Друзі, всім доброго вечора. Ми починаємо нашу рубрику оглядів товарів для ремонту сантехніки плитки з цієї чудової моделі в чорному матовому кольорі. І так, давайте подивимося, що в нас є. Це торгова марка Imprese. На ринку вже більше 10 років, гарантія на змішувачі 5 років. І давайте глянемо його комплектацію. В комплектації у нас є змішувач. Зараз дістану, покажу. Це декоративна гаєчка в кольорі. Є чудові, чудові якісні шланги 35 см. Це стандартні шланги, якщо комусь потрібно, можна замінити на довші вже самостійно. В комплекті йдуть стандартні 35 см. Дивіться на це кріплення. Це чудове кріплення, яке фіксує змішувач намертво, і змішувач не буде розкручуватись. Є дуже багато змішувачів, які йдуть зі шпилькою, і на них накручується гайка над півмісяцем. Той варіант не дуже практичний, і з часом той змішувач розкручується, його потрібно залазити, затягувати. Це дуже практичне кріплення, подивіться, затягується намертво. І так, кріплення, декоративна гайка, шланги. І саме цікаве, це наш класний, цікавий, гарний змішувач Imprese. От в такому виконанні чорний матовий, якісна латунь жовтого кольору. Подивіться, яка красота. Що по характеристикам можу сказати? Висота змішувача з основи до верху 287 мм. Висота виливу знизу до носика 234 мм, тобто комфортно мити руки, навіть можна голову помити, якщо при бажанні. Довжина носика, оця довжина 151 мм. Змішувач абсолютно підходить до всіх раковин чаш. До речі, одну хвилинку. Раз. І ми бачимо змішувач, ми бачимо раковину чашу. До неї ми прикладаємо цей змішувач. І виглядати це буде ось так. Ручки помили, ножки помили. Що вам потрібно, все для вашого комфорту та задоволення. Придбати цей змішувач в нашому магазині його можна за 4500 гривень. Зверніть увагу, що в інших магазинах і на інших сайтах цей змішувач буде коштувати 6435 гривень. В нашому магазині 4500. Є от єдина позиція в одному екземплярі, повністю новий, запакований з гарантією від виробника. Раковина коштує приблизно 6500. Це раковина торгової марки Geberit, Швейцарія. Зможемо зробити знижку десь приблизно 12-15%, якщо будете брати разом зі змішувачем. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, будемо раді вас бачити в ряді наших клієнтів.